Всім здорово, з Вайдером, і нині я буду грати у битву строїтелів з моїм другом Філіппіном Сорбом. Коротше, нині ми будемо робити няшну сову.
Угу, сову.
Філіппін.
Я, я ж сова, я буду робити сову, конечно.
Він перше хотів кота робити, лампову няшу хотів робити. Ну, я знаю, що Філіппіни роблять лампову няшу.
Е, е, у мене вилетіло. У мене вилетіло.
Чого витягли? Чого ви?
Вилетіло.
А чого?
Е, ми, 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 ми ще строїти нічого не будемо.
Диви, які тут блоки.
Я знаю. Це, це, це на ті не шерсть.
Ой. А де шерсть?
Це не шерсть, це, це, це во, як вона називається, г- глина покрашена.
А де шерсть ділась?
Та шерсть.
Ублюдки.
Та, та шерсть там, де все, я її знайшов вже.
Ну покажи.
Шерсть.
Це не шерсть.
Це шерсть.
Це ублюд... Це ублюдка, мать вашу.
Ти, ти проч... Я, я, я... Блін, ти не можеш прочитати.
Та.
Жалко, що ти не можеш прочитати.
Ну ладно, я роблю її лампову няшу.
Я вже строю.
Я тоже.
А що ж можеш строїти?
Та.
Чи, а, а часу на, на скільки?
П'ять минут. Ой, сім минут.
Сім? Ні, то давай десять, як все.
No.
Чого?
No. No.
Господи, ну в мене якась какашка виходить якась.
Та блін, а чому в мене какашка виходить?
Тебе?
Та.
Ти, ти моє не видів творення зла. Яке це, це, це творення зла, я тобі скажу.
Ми данчу зачищали.
А, ви, ви мусите побачити цю офігенну серію.
Там три лайкусика вже є.
У мене теж три лайки. Це благодаря кому? Едіромові. Благодаря йому.
Ні, чого благодарим?
І, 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 і підписчикам моїм.
Ого, ого, у мене якась сова наркоманська віддихає.
Ти моє не видів.
Чуєш? Подивишся на мою, все будеш сміятись.
Ти моє не видів творення зла якесь.
Їй треба таку. Блін, а яка сове башка? Коричнева.
Господи, <laughs> що це таке? Жал, жалко, що ти не видиш. Ти, ти,
Нарешті! Нормальні блоки. Тут треба якось голову так розмістити. Давай поспимо, Філіппін. Я хочу взяти собі синю кровать.
ти, ти ж чорному ти.
Ох, як круто, дивись! Я лягаю тут сюди дивись.
А знаєш що? А я можу. А в цій версії не можеш так робити?
Як? Танцювати поки що.
А, дивись, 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 дивись.
Та я знаю, що ти повертаєшся вниз.
Нова анімація. Нова анімація.
Я знаю! Я тобі перше говорив.
А я... А, а я прослухав. Все, все, раз, два, раз, два, раз, два, поехали работать. Раз, два, раз, два, раз, два.
Ендермени ходять і тепаються, і мій блок тут не впав.
Чотири рази. Що ні?
Я би його вбив.
Він чи... Та блін, що ти тепаєшся? Замахав на мене дивишся. О, кріпер. Ой, зомбак горящий.
Кріпер той, кріпер той, кріпер той.
Ненавиджу кріпер. Тупий, недороблений ендермен, де геть звідси. О, він тепнувся домой тут.
Знаєш що? Це какашка якась, а не солома.
Ходить.
Ну хоча б бо я.
Тут корова так смішно ходить.
Ну хоча б, ну бо я зміг це зробити. Голову. О- от голову мені вже дуже легко робити.
Так?
Так. Її нема що зробити голову.
Тобі нема що. Ти сова, а я вовк.
Який вовк? Ти Едіром.
Слухай ти, Філіппон, тихо будь. Я вовк. Ти поняв?
Ой. Ти, і ти, ти мене з'їш чи ні?
Будеш даруватися з'їм.
Ну, нормально. Ви, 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 ви всі чули? Мене хоче він з'їсти. Чу, всі, всі.
Якщо ти будеш психувати, то я тобі з'їм. А не будеш, то я діром пожалує, філіняш.
І, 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 і всі пишіть мо, моє друге ім'я.
Та в мене не вий! Прикинь, я не тим боком весь час роблю. Можна я щось інакше буду робити? А що це таке? Я не вмію сову робити.
Ти що? Ти, ти, а,
Так, я роблю. Що мені робити? Блін, що роблю? Я роблю, я роблю.
м. Аж є, я, я.
Я голема роблю.
Голема? Фу, це взагалі легко.
Легенького, сам не вмію.
Голема? Голема желізно, це,
Ні, я роблю пацка, який грає в фут. Футбол.
це взагалі легко.
І ти не вмієш построїти так, що тихо будь.
Я зробив сову.
Я зараз подивлюсь, яка в тебе буде сова.
Ні. Та жартуєш, я навіть її не зробив.
Так, в мене живот бурчить. Я діром хочу всю швидко зробити і якусь сову там доїсти. Та не тебе!
Е, ти чо, ти чо?
Тут є свої. Тут, тут є Бодя, бач?
Боря босих пауків.
Не нервуй, будь ласка, чуєш? Не нервуй, будь ласка.
А, або що, з'їш?
Філіппін. Вообще запхаю в одне місце. Будеш там сидіти.
Чо ти чо? Офігел?
Ні.
А знаєш, на кого мені це більше похоже? На фараона якогось.
Оре, у, е.
Я собі добре як не вмію строїти.
Я роблю пацка, який грає в футбол.
Ну, ну я теж щось буду інше строїти, ну бо, бо одне крило у мене більше, а одне менше.
У нас п'ять хвилин.
Скільки?
п'ять.
Добре. Що, що я хочу зробити? Знаю, що я зроблю.
Що?
Футболіст, так?
Просто офігієш.
Футбольний м'ячик, так? Реал Мадрид, так? Що? Барса, так?
Я, я зараз буду всі, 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 всіх своїх підписчиків з, з версією ознакомлювати. Ну, соломаний не гарно, я зараз хочу їм показати, що, що, що можна зробити з декоративних блоків. А як їх правильно ставити? А, е, воно. Їх треба вміти правильно поставити, ясно.
Понятно, ясно, понятно.
Це що таке?
Я фауей. У мене пацик грубий, як дівка, він, він переїв всі пончики.
Що?
Ну, пацик.
А футболісти можуть бути худими, ти знав?
Залежить, які я худий. <laughs>
Я пухлий.
Ти чо? Наркоман, що ли?
А як цей блок правильно поставити? Скажіть мені, будь ласка. А, е, воно чого? А, а я, а я своїх,
От ти на чо? Наркоманська серія, мені треба щоб на опять робити, що це за гамно собака.
а я, а я своїх підписчиків оз, ознакомлю з версією. А, ну я свою, я свою
У нас не ця тема, Філіппін.
Не знаю.
Я що?
Кріпер той, кріпер той. Ну, ж, ну, бо я, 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 я свою построю, мені, ну, мені без разницы, яка сова, я хочу ознакомитись з версією.
На чотири хвилини.
Мені стає.
Угу. Так.
О. Яким боком? Зараз ще я, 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 я зараз ще тебе ознакомлю з версією. Якраз.
Мені не треба, я вже знакомий.
Цього ти точно не знав.
Що я не знаю? Є такі блоки, що міняють боки всякі, то. А що?
О, бінго, ёпта построил. Сорі.
Мати, що не знаю.
Я, я скільки мучився би, би поставити цей, цей блок, і я його зломив.
Крутий ти, я тобі скажу.
Не знаю.
Да, прям easy, да прям easy.
Пауза.
Прям easy.
Пауза.
Прям easy, прям easy, прям easy, прям easy, прям easy, прям easy. Всем удачи, всем пока. Просто до нас хтось прийшов був.
Знаю.
Вчора училка була такі.
Знаю.
Всем удачи, всем пока.
Що, а що, ми вже закінчили?
Ні.
Йопес.
Пробачте за кашель. У мене буде наркоманський пац, добре? Можна наркоманію?
Угу.
Позволиш мені зробити наркоманію? Ну, будь ласочка, ну Філіппі.
Я... Можна.
Ну Філіняш.
Я пукнеш.
Бач, сам каже, не обзивай мене, тут сам придумав собі.
Я, я люблю клички.
Єдрать мене з Майнкрафт заїдрись.
Що, що, заїдрісь?
Да, новый матик.
<laughs> Заїдрісь це на книгу.
Ты смотри, не обострись, и все будет заидрись.
А не підозріл пацик. Він типа наркоту їсть. Наркота, моя наркота, моя прелесть. Прелесть.
Наркоман, що ли?
Моя прелесть. Футбол. Фу... Шакал! Зверь! Футбольный мячик.
І він, він мене все так обзиває.
Не. Я в Подивіться на нас. У нас дві хвилини. Смолвіль.
А мені без разницы, я нічого навіть не строю. А просто в, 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 версію підписчикам показую. О, ура! Ти, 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 ти це оце, оце як алмаз, сову мою наркоманську. Як алмаз оцениш і, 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 і то, що я зараз роблю.
Хто тобі сказав? Угу.
Я, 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 я йду строїти свого, свого куміра. А скільки ще минут?
Одна хвилина.
Спію, може. Ну, на, ну, ну, на, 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 ну, у нього скін червоно-чорний.
Тепер мені треба. Надо мені алмазик. Тут мені треба ворота ще робити. Ні, у нас дві хвилини, я перепутав. Тобі, тобі пощастило.
А, дві добре. Я, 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 я роблю свого улюбленого ютубера.
Еді Рома чи?
Ні, ти що?
Філіппіна!
Едіром, ти що? Який Едіром?
Сам говорив поза кадрами.
Який, який Едіром? Я, я, я Едірома не люблю навіть дивитися.
Кумир Філіппіна, я знаю. Або Кові.
Кофі.
Кофі. Я. Хто любить кофі, ставте лайки.
Підписуйтесь на канал. На наші канали.
А не на його, падлюку.
Все. Ти, ти, ти розбив мене.
Я сказав не, на... не підписуватися на канал Кові.
А хто такий Кові? Такого каналу навіть не існує.
Слухай, ти, ти перший про нього говорив, так що.
А, кофі чи кофі?
Абліяка. Та! Кові тут такий антигріфер.
Е, е, воно чого? Господи! Знаєш що? Мій...
Ой, в мене, мене ли вийшла як піпіська. Це просто нереально. Носом.
Мій, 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 мій улюблений ютубер, він дуже сильний, накачаний.
Є, motherfucker. Все. У нас десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Зробив! Ні! Все, зробив його!
Де ти є все?
Не можу строїти. Я не строю!
А де ти є?
<laughs> Ти думаєш, я, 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 я якогось свого телевізора, телевізор я построю. Це я построю.
Ти хто такий?
Це? Ти? Я тобі скін хотів зробити.
Дебіл, я говорив, що я не твій улюблений. Так що ти...
І, та, а, а, а це, а це, а це, я, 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 я просто, я просто, я просто версію.
Це що таке?
А це, а це моя сама на наркоманська.
Алмаз за мемів, за те, що ти блоки потоптав. І за Пікачу. Так, тепер до, до Едірома полетіло. Понял? До Едірома.
Ти де?
Колумбія, лети за мною.
Він- А, о, ви ж, що це таке? Що, що це таке?
То не сова, то не то. Не то.
Що це? Господи, ворота більші за м'яч.
Ти дебіл, що ли? А які мають бути дебілоїд?
А ні, та от дивись, яка людина, які ворота.
Ядро, я тобі зробив весь. Два став.
Зна, зна, знаєш, що я ставлю?
П'ять. Йобаний в рот. Коротше, на цьому ми закінчимо.
Закінчив.
Підписуйтесь на канал, ну а з вами був я, Edirom. Всем удачи, всем пока!
Всем.